Наталія Юніцька. Любов витримує багато. Іти назустріч світу, але як? Цього не навчають ні в школах, ні в інститутах. Комусь усе таки вдається опанувати таке мистецтво. Хтось отримує це в спадок від своїх батьків, хтось просто народжується з такою відкритою душею. Це пояснити складно, це дається від Бога. До категорії таких людей, які все життя йдуть назустріч світу, належить і Ольга Іванівна Кирста. Її життєвому шляху не позаздриш. Але треба віддати належне, що вона оптимістка, не розчаровується і не ображається на негаразди. Жінка сповідує істину. Якщо посієш добро, то і його сходи повернуться до тебе помноженим добром. Є в неї ще одне життєве правило. Не можна ображатися на життя, яке ми створили самі для себе. Вона бачить його завжди чудовим і багатогранним. Ольга Іванівна впевнена, що і у бідності можна бути багатим. Наше багатство в нас самих і в довкіллі, що оточує нас. Усе залежить від того, яке в людини світобачення. Диву даєшся, звідки в цієї людини похилого віку стільки оптимізму, жартівливого настрою, любові до людей, до навколишнього світу, адже щастя в житті вона не зазнала. Обійми любові стали для неї замкненим колом. Жартує з цього приводу. Чекала принца на білому коні, аж прийшла поштарка і принесла пенсію. Тим принцем для неї в молодості був хлопець Василь. Любилися вони, кохалися, обіцяв одружитися. Приходив до неї з хлібом сіллю на домовини, чекала Ольга з нетерпінням на урочистості їхнього весілля. Задля цього навіть навчання в технікумі залишила. Для неї її Василь був світлом благодатним серед ночі, а наречений, наслухавшись намовин недобрих людей, посватав іншу багатійку, старшу віком за нього та його дівчину. Був то шлюб з розрахунку, а не через палке кохання. А кохав Василь усе життя Ольгу. При старості казав до неї, як помре жінка, то до тебе прийду жити. Ольга Іванівна лише рукою відмахувалася від тих його слів. Думалося їй, як не було щастя зранку, то й не треба наостанку. Чому ж Василь так поступив з нею? Поясненням тому є те, що Ольжина сім'я була бідною. Батько її на фронті загинув, мати Анна Макарівна сама п'ятеро дітей піднімала, усе своє життя їм присвятила. А вони ні в року, і доньки, і синок гарно в школі навчалися, але, на жаль, не всі велику дорогу в житті віднайшли.
Диво створив один з їхньої сім'ї брат Василь. До армії в колгоспі трактористом працював, а після служби у війську вступив до консерваторії. Знаменитим музикантом став. Жаль, що мало прожив, усього сорок дев'ять років ряст земний топтав. Проживав у Феодосії, там його й поховали з почестями. Оркестри на похороні грали мелодії, що Василь Іванович створив за життя. Навіки закарбувалися в пам'яті Ольги ті мелодії, а пам'яті сімдесятивосьмирічної жінки можна позаздрити, вона в неї чудова. Згадує розповідь матері про її батька Макара, у якого за часів розкуркулювання господарів забрали тридцять овець, воли, плуг та молотарку. Прийшов дідусь додому, побачив, що кошара пуста, та й помер з горя. Серцевий напад у нього стався. Голодний тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік теж залишив свій спогад. Вони, малеча, ходили на поле, відшукували торішні качанчики, кукурудзи, вимушені були їсти тухлі зернята, бо іншої їжі не було. Так пережили те лихоліття, а що найдивніше, бабця Оля досі пам'ятає вірші, які у свій час у школі вивчала. Згадується їй навіть той віршик, що вона розповідала в тисяча дев'ятсот сорок шостому році першокласницею. Ольга навчалася гарно, школу з похвальним листом закінчила. Освіту подальшу не здобула, бо стало на заваді велике та невдале кохання до Василя. Але жінка за тим не жалкує. Заслужила добру пенсію за довгі роки праці в колгоспній ланці та на птахофабриці. Кожна людина творить своє щастя самотужки. Ольга Іванівна теж його творила як могла. Але не судилося їй ніколи заміж вийти та діток власних мати. Вона тепло своєї душі віддавала племінникам. Довелося їй Василика бавити, доглядати, сина сестри Олександри, що на фельдшера вивчилася та за працею не мала змоги сама свою дитину глядіти, бо на той час декретна відпустка для жінок-матерів становила лише два місяці. Декілька років бавилася Ольга з племінником, він її мамою став називати, прикипіла вона душею до хлоп'яти, немов до рідного сина. На той час чоловік сестри Олександри Дмитро Сергійович головою колгоспу працював. Він облаштував так, що поки Ольга дитя їхнє бавила, то їй трудодні записували, а норму буряків за неї мати-пенсіонерка сапала. По бумагах прогулів трудових у неї не було. Так то воно так, але комсомольсько-партійна лінія на той час не дрімала.
Намалювали карикатуру, на якій Оля лежить на розкладачці і на сонечку маніжиться. Під тим малюванням ще й віршик образливо-гумористичний приписали. Повісили плакат у селі на видному місці, щоб люди роздивлялися. Сорому через те набралася тоді достатньо. Досі той випадок у пам'яті залишився, але що було, те давним-давно загуло. Ользі Іванівні притаманна величезна життєва рішучість. Вона усвідомлює, що кожна людина – сівач своєї долі. Неважливо, розуміємо ми це чи ні. Але будь-яке зерно, кинуте нами, проростає. Усе, що має людина в житті, це результат праці того посіву, урожай. Колись тітка Ольга бавила маленького Василя племінника, а тепер він на схилі її літ віддячує доглядом та піклуванням про неї. Вона гордиться тим, що він, тепер уже Василь Дмитрович, став стоматологом, відкрив власний стоматологічний бізнес. Його дружина Ольга Михайлівна при посаді в районному відділі освіти працює. Син Ольги та Василя Сергій теж стоматолог. Обрав фах батька. Маленький синочок внучатого племінника і його дружини Наталії Тимофійчик – це ніби промінець сонячного щастя в серці старої жінки. Якби могла, то б небо разом із зорями йому прихилила. Для Ольги Іванівни її рідні – єдина радість у житті. Коли є родина, кохана людина, друзі, ми вважаємо це нормою, що так і має бути. Не цінуємо те, що маємо, і тільки втративши щось або когось, ми розуміємо, наскільки далекими були всі істини. Втрат у житті Ольги Корсти було чимало, адже довелося навіки попрощатися з братом Василем, матір'ю, батьком-фронтовиком, із сестрами Олександрою, Марфою, Варварою, племінниками Романом, Сергієм, які пішли в інший світ. Нехай земля їм буде пухом. Людина, яка знайшла у собі сміливість неодноразово подивитися горю у вічі і знову стати добродійним оптимістом, заслуговує на повагу. Ольга Іванівна любить дітей і все довкола себе. Любов витримує багато випробувань та перешкод. Потрібно забувати про невдачі, проблеми, негативний досвід, що зустрічаються на життєвому шляху, і йти вперед, як це робила і робить мужня і добра жінка Ольга Іванівна.